Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Що вам сказати, панове? Дуже дивні діла відбуваються в Україні. Виводять війська з Авдіївки. При тому всьому Залужного прибрали через те, що він хотів вивести війська з Авдіївки раніше. Наших хлопців, так само, як це було в Маріуполі, вже потихеньку стали брати в мішок. Звичайно, було б найкраще їх вивести звідти, зберегти людей. Бо якщо людей не буде, то заради чого вся ця війна, заради чого її вигравати, якщо українців не залишиться? Але, панове, сталася дуже цікава річ. Залужний має свою сторінку в соцмережах. І коли його змістили з цієї посади, то зараз тепер цією сторінкою, на цій сторінці хазяйнує Сирський. І Сирський, ну, люди начебто задоволені, ти глянь, Сирський таки вивів війська. Так, молодець Сирський. Тільки вся біда в тому, що він на цій сторінці виклав своє рішення виводить війська. А якщо комусь доводилося читати трактати Сунь-цзи про війну, то там сказано так: війна – це мистецтво обмана. Якщо ти далеко, то роби вигляд, щоб ворог думав, що ти близько. Якщо ти близько, то роби вигляд, щоб ворог думав, що ти далеко. Якщо ти сильний, то роби вигляд, що ти слабий. А якщо ти слабкий, роби вигляд, що ти сильний. Тобто, якщо ти збираєшся вивести війська, то, мабуть, треба було робити вигляд, що ти збираєшся наступати, нападати, дурити ворога. А так, власне кажучи, коридорчик, через який треба виходити, він піддається обстрілу. І коли ворога попередили про те, що ми будемо виводити війська, то ворог приготувався. І ситуація виходить так, як і Іловайську. Коли домовилися про те, що вивести. Ну добре, тоді-то, наприклад, не знали, що таке кацапи, що від нього чекати.
І була домовленість під офіцерське слово, що нашим воїнам дадуть вийти. І коли воїни пішли виходити, їх почали обстрілювати. Ну, звичайно, це винуватий Порошенко. Ну, як же ж так? Як він міг повірити тим кацапам, чи як? Панове, а що він міг зробити? А виходу то не було. І, власне кажучи, на той момент особливо то й не думали, що росіяни підуть в атаку, що вони наважаться на повномасштабну війну. Розумієте? А зараз то війна повномасштабна уже. І, знаєте, коли там питання до Сирського, він так гарно воював. Але, панове, а давайте згадаємо, правда, це літературний герой Штірліц, штандартенфюрер, да? А як він на ту посаду добрався? Тобто він як наш розвідник, він постійно-постійно їм гадив, а вони не помічали? Ні, панове. Він виконував свої завдання відносно Радянського Союзу, і, відповідно, він старався дуже акуратно, чітко виконати ті завдання, які він отримував. Тобто він був гарним німецьким офіцером, не викликав підозр. І, власне кажучи, для гарного агента, який сидить на гарному місці, то йому дозволяється навіть і вбивати своїх, і все. Головне, щоб він не спалився. Розумієте? А коли у Сирського вся рідня пропутінська і все добре, панове, а уявимо собі, що Сирський справді він за Україну, то тільки ситуація, виходить, така весела, що раніше, в радянські часи, якщо інспектор карного розшуку, ну, точніше, не інспектор, а коли хтось із його близьких родичів потрапляв в тюрму, то його з цієї посади знімали. Чому? Не тому, що йому не довіряють, він поганий став. Ні. Але з'явилася можливість шантажу його. А тут вся рідня Сирського там в Росії, шантажуй як хочеш. І на це уваги ніхто не звертає. А на такій посаді навіть трошечки людина щось зробила не так, і це може мати дуже великий вплив на хід війни. Ну, це взагалі так.
І крім того, що ми знаємо про Сирського? Ми знаємо про Сирського те, що він залюбки виконує те, що хоче Зеленський. І завдяки цьому, що він так буквально виконує ці завдання, виконував, його називають м'ясником. Панове, а вам не здається, що це може бути дуже гарне і прикриття для ворога? Бо якщо воєначальник кладе вояків, і він не винен, він же ж виконує завдання Зеленського, то це ж може бути і його робота. Але все було б добре, якби Зеленський не було до його інших запитань. Коли я кажу про Зеленського, що він там, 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 там винуватий, і взагалі Зеленський – це представник третьої сили, яка приймає участь в цій ситуації, скажімо, назвемо там конфлікті чи війні, назвіть її як хочете. Він третя сила, яка має забаганки на нашу землю. І коли кажуть, що Зеленський працює на ворога, на Путіна, ні, панове. Три сили. Одна сила – це Путін і Росія, друга сила – це Україна, чи, скажімо, наоборот. Перша сила – це ми, Україна. Друга сила ворожа нам, яка нам ворожа, це Росія і Путін. А третя сила – це третя сила, яка в союзі із Путіним, сателіти, хочуть поділити Україну, як сказав Зеленський, зійтися посередині. Але мені так, знаєте, народ пише, що ти не правий, виправдовують. І я у відповідь на їхні коментарі такий вірш зачитаю. Зеленський, звісно, що не крав. Ніхто ж з мішком його не бачив, щоб він із краденим чухрав. То слуги, їх народ призначив. Він лиш папірчик підписав, там, де Єрмак йому позначив. А хто вони, і не читав. Кого карав, кого відзначив, кого по тюрмам розселяв. Такий маленький, необачний, він так квартальцям довіряв. Не вірив фактам звинувачень. Старався, нам Голобородька грав. Читав промови, що Єрмак йому посячив. Без папірців таке ж казав, що вже й не треба звинувачень. Фактично в злочинах признався. А чесний суд, він ніц не бачить, мов суддям очі хто застяв. От бо не втік, живе й хомячить. Він по закону ж бо не вкрав. В держзрадах бо не винен, значить. Не час заводить сотні справ, бо в нас війна, от він і скачить.
Так от, панове, ситуація складна, але поки вороги будуть безкарно діяти всередині України, то перемога наша нам буде даватися такою дорогою ціною, що навіть і уявити важко. Але, панове, як я казав, зараз ми, як начебто на нас налізли якісь зелені воші і гризуть нас. І принесли цих, привели за собою цих зелених вош. Ота здорова зелена, як він там, маленький плюгавий, але він найбільша зелена воша. І він з собою приніс оцю команду вош, які нас гризуть і заражають із середини. І вони труять наш український організм, вони труять нашу неньку батьківщину. І поки вони нас будуть їсти, перемога нам буде даватися дуже-дуже важко. Вони нас ослабляють, забирають наші сили. І коли нам кажуть, що то Зеленському давали зброю, ні, панове. Зброю давали українцям, коли переконалися, що вони цією зброєю скористаються і вони зупинять ворога. А от коли переконалися, що Зеленський просить для того, щоб було що їм красти, то нам та й давать перестали. Тобто завдяки Зеленському нам перестали давати зброю, нам перестали допомагати. І зараз ми знову стоїмо, можна сказати, голі й босі. А росіяни от-от нас ударять, як, ну, на початку повномасштабної війни. Панове, щось з вошами треба робити. Вошей треба зупинити. Бо не буде нам з того щастя. І Піррова перемога треба не нам, а їм. Якщо хто не знає, що таке Піррова перемога, то це був такий воєначальник, у якого під час бою загинула половина армії. І він, коли це дізнався, він переміг.
То він заволав, що іще одна перемога, і я залишусь без армії. Пірова перемога – це перемога, яка дорівнює поразки. Але така поразка треба зараз тим, кого не на часі судити, не на часі хапати за душу, не на часі зупиняти. Так може ж на часі? Бо якщо вони будуть знати, що ми їх візьмемо за груди тільки тоді, коли вже ми переможемо, то вони зроблять все для того, щоб ми не перемогли. Але ми переможемо, панове. Я твердо це знаю. І відповідно, я думаю, що ми їх зупинимо. Як зупиняти, панове? Хто де як може. Просто я ж не знаю, хто де що бачить, хто що чує, хто що може. Але зупинити їх ми маємо. Від цього залежить наше життя, від цього залежить життя наших близьких, від цього залежить життя наших воїнів, які нас захищають, але вони із спини беззахисні. Тож слава Україні, слава нашим воїнам, слава нації і смерть нашим ворогам. Удачі, панове!